двадцять третє квітня світ відзначає Всесвітній день книги і авторського права. Це свято авторів, видавців, критиків, бібліотекарів, читачів і всіх-всіх, хто залишається за лаштунками книговидання. Заглядаючи в офіційний документ ЮНЕСКО, яка й запровадила це свято п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, знаходимо таке формулювання. Генеральна конференція проголошує двадцять третє квітня Всесвітнім днем книги та авторського права. двадцять третє квітня було обрано не випадково, адже дуже багато найвідоміших письменників народилися або померли саме у цей день. Серед них Мігель де Сервантес, Вільям Шекспір і Інка Гарсіласо де ла Вега та багато інших. Сьогодні цей день відзначають у більше ніж ста дев'яноста країнах світу. Традиція святкування народилася в іспанській Каталонії, де вже понад вісімдесят років люди День Святого Георгія дарують червоні троянди і книжки тим, кого люблять. Троянди символізують кров, пролиту Георгієм, покровителем Каталонії у битві з драконом, а книги нагадують про сумну дату – двадцять третє квітня тисяча шістсот шістнадцятого року, день смерті видатного іспанця Мігеля де Сервантеса Сааведри, автора безсмертної літературної перлини «Хитромудрий ідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі». З дві тисячі першого року з ініціативи мадридських книговидавців ЮНЕСКО проводить щорічний відбір світової столиці книги. У відбірковий комітет входять представники ЮНЕСКО та трьох міжнародних професійних книговидавничих організацій – Міжнародного союзу видавців, Міжнародної федерації книгопродавців та Міжнародної федерації бібліотечних асоціацій та установ. Авторське право виникло внаслідок потреби захистити права авторів літературних творів та авторів мистецтва. Важливим етапом у формуванні міжнародної системи авторського права стало підписання Всесвітньої конвенції про авторське право на літературні, наукові і художні твори та впровадження символу авторського права, що відбулося під час Женевської конференції ЮНЕСКО сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Історія авторського права веде свій початок, як вважають науковці, з появи друкування, і перший відомий державний нормативний акт щодо охорони авторського права стосувався літературних творів. А перша міжнародна конвенція, яка стосувалася захисту авторських прав, прийнята в інтересах книговидавців. Першим нормативним актом авторського права, який закріпив низку прав авторів і розділив повноваження авторів та видавців, вважається прийнятий у тисяча сімсот дев'ятому році в Англії Статут королеви Анни. Закони, нормативні акти щодо авторського права стали з'являтися в усьому світі. Дія законів поширювалася на спектаклі, географічні карти та інші твори. Французький закон ввів норму право слідування, яка відносилася до прав спадкоємців автора та поширювала дію майнових прав після смерті автора. Однією з перших українських рукописних книг була Реймське Євангеліє тисяча сорок дев'ятого року, вивезена з Києва до Парижа дочкою Ярослава Мудрого Анною. Серед інших знаменитих українських рукописних книг Остромирове Євангеліє Ізборник Святослава та Пересопницьке Євангеліє. Першою друкованою книгою українського автора була «Прогностична оцінка поточного» тисяча чотириста вісімдесят третього року Юрія Котермака з Дрогобича, видана в Римі. А першою книгою, надрукованою в Україні, став «Апостол», виданий Іваном Федоровим тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року у друкарні Львівського православного братства. У сімнадцятому столітті найбільше українських книг було видано друкарнею Києво-Печерської лаври, зокрема «Требник» Петра Могили, Києво-Печерський патерик та лексикон славяноруський Пампи Бенериди. Зараз авторське право поширюється на будь-які результати творчої і наукової діяльності, включаючи статті, бази даних, ігри, фотографії і скульптури. Закон України про авторське право і суміжні права було прийнято Верховною Радою України у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Текст закону пройшов експертизу фахівців і отримав позитивну оцінку європейських експертів. З прийняттям цього закону було створено авторське правове поле, яке в цілому відповідає міжнародним стандартам.